Всім доброго ранку! Сьогодні останній день весни, тридцять перше травня. Не можу вам не показати ось цю красу. Скільки тут ягід. Але ж вони скоро впадуть на низ і їх не буде видно за листочками. Тому показую, як все виглядає на даний момент. А ще вам хотіла показати, як виглядає моя ремонтантна полуниця Крапо десять після заморозків. Така бідненька, нещасненька. Майже немає на ній ягодок. Все померзло, тут трішки є. Тут кущик трішки більшенький. Ось така. Тут зато листячко наросло. Ну нічого, будемо чекати наступного врожаю. Але зараз щось покажу, яку знахідку я знайшла. Тут у подвої, це у нас тут подвой, прививати грушки. Гляньте, що я знайшла. Це та сама Крапо десять. Дивіться, що тут робиться. Це та, що не замерзла. Який кущик. Які тут ягоди. Дуже великі. Ось там ще. Вона тут собі сховалася тихенько. І красива. Зараз ми скуштуємо. Вона, звісно, трошечки не дозріла. М, нічого. Не дуже солодка вона, але соковита. Ну, їй би ще полежати, і вона була б смачніша. Пустоти майже немає, всередині червона. Ціниться вона не за смак, а за врожайність. Так що таку знахідку я знайшла. Всім гарного дня! До побачення!